Добрий вечір. Відеоогляд на ваше замовлення. Комп'ютер готовий. Windows одинадцять Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. На нижній панелі є вентилятори сто двадцять міліметрів, які заганяють свіже повітря до компонентів комп'ютера. Знизу є пильничок, його іноді, він йде на магнітах, його можна іноді знімати і прочищати чи промивати від пилюки. На задній панелі в нас ще два вентилятора сто двадцять міліметрів, вони будуть витягувати тепло за межі корпусу. Ну і система рідинного охолодження, аналогічна робота. Підсвіточка у нас синхронізована. Є ось такий в комплекті пульт з самим корпусом. Можна вимикати підсвітку. До речі, окремо підсвіткою оперативної пам'яті можна керувати через програму G Skill Trident Z. Ми її вам встановили, там можна також вибрати будь-який колір, можна вимикати, вмикати, все за бажанням. Вся інша підсвітка у нас синхронізована. Тут є, як ми бачимо, різні режими, можна вибрати яскравість підсвітки, можна вибрати режими, вже які є забиті на хаб керування підсвіткою. Можна обирати будь-який під себе. Мигання, переливання, статичні кольори. Збоку, спереду, зверху загартоване скло на корпусі, гарно продуманий, в нього багато місця. Також в комплекті йде Wi-Fi антена. Тут є і Bluetooth, і Wi-Fi. Драйвери ми вам встановили і на всякий випадок на е, другий диск. S S D у нас розділений на дві частини. Одна частинка під Windows, а друга частинка чиста. Сюди ми вам закинули деякі драйвери. Якщо в майбутньому будете перестановлювати систему, щоб собі не скачувати з інтернету, можна буде зразу встановлювати. Також є ще можливість перемкнути режим на керування підсвітки з програми. Зараз я вам це покажу. Виходить ось ця права верхня клавіша. Ми на неї натискаємо. Тепер ми можемо змінювати підсвітку виключно через програму Armoury Crate. Зараз трошки пізніше я вам покажу, як нею користуватися. По задній панелі. Роз'єми для підключення монітора. Монітор, зрозуміло, підключаємо саме напряму у відеокарту. До речі, щоб під час транспортування вона не пошкодилась або не відійшла, ми її окремо знімемо і покладемо в свою заводську упаковочку. До речі, всі коробки їдуть в комплекті з комп'ютером, вони будуть другим місцем в окремій коробці. Блок живлення вісімсот п'ятдесят ват, тут буде лежати кабель живлення для комп'ютера. Ну і також в коробці від материнської плати будуть лежати деякі коробочки від пам'яті, від S S D, від процесора. Ну, стандартний набір. Ну і також коробка від системи рідинного охолодження.
По підключенню монітора, зараз ми саме підключені по H D M I, тут також ще є три DisplayPорти, чорні це ось це заглушечки, їх можна собі виймати і використовувати інші види роз'ємів. Якщо у вас буде монітор там високогерцовий і в нього є DisplayPort, то краще, зрозуміло, підключатися до DisplayPорта. Восьмиканальний звук, Wi-Fi, Bluetooth антена. Антенку ми окремо покладемо в коробочку від материнської плати. Ви собі перед тим, як все підключити, собі її прикрутите, підключите, і тоді можна вже запускати. На передній панелі у нас знизу кнопку запуска, є також Type-C, U S B три один, мікрофон, навушник, все по стандарту, так само і тут. Багато U S B роз'ємів, плата хороша, також ззаду є ще Type-C. В цьому плані все, що потрібно, є в даній версії. По кабелям все гарно вкладено, щоб нічого не заважало. По підсвітці. Ось у нас є програма Armoury Crate, ми вам її сюди вивели. Виходить, ми заходимо ось в цю вкладочку Aura Sync. Тут ми можемо її, як ми бачимо, вимикати. І також окремо підсвітку пам'яті також можна вимикати через програму G Skill. Спеціально для даного виробника. Ось, наприклад, у нас тут є, ми вже бачимо забиті різні режими. Циклічна, Rainbow, це у нас просто райдуга. Зараз цей режим включений. Ось, наприклад, є Default, стандартний режим, який забитий з завода по підсвітці. Ми нажимаємо Apply і воно приміняється. І також тут можна повністю е, знайти і вимкнути підсвітку. Один з цих режимів у нас її вимикає. Також можна обрати будь-яку, будь-який статичний колір. Ось, наприклад, у нас зараз є, ми бачимо, що поділено на декілька частин. Наприклад, ми зараз при, при, приміняємо. І ми бачимо, що тут є в нас різні кольори. Знизу, зверху, посередині трошки різні. Тут сумарно у нас є ось вісім режимів. Можна вибрати будь-який колір у нас цих режимів і зробити абсолютно підсвітку під себе. Або повністю зробити весь один колір. Кожного режиму зробити один колір, і тоді вона буде світитись виключно одним кольором. Ось, наприклад, є ще один режим. Starry Night. Ось так він виглядає. Вона собі просто буде періодично мигати і змінювати кольори. При цьому вона е, менш яскрава. До речі, тут можна зробити і швидкість підсвітки. А от є швидки, швидка можливість L E D Off. Зараз ми її натиснемо, і підсвітка вимикається. Ось, в принципі, такий. Далі знову вертаємо назад. От якось так. Ми повертаємо режим, режим Rainbow. Це переливання. Також можна, як ми бачимо, обирати швидкість переливання підсвітки. Ну, можна погратися під себе, зробити по красі. Тут також є мова, ну, в основному англійська. Ну і подивимося по сумарній інформації.
Тут також ми вам вмикаємо назад режим. Тут є режими райдуги в програмі Aura Sync. Також є швидкість переливання, різні режими райдуг забиті, як ми бачимо, ми можемо собі змінювати за своїм бажанням будь-які з них. Ну і так само вимикати. Або вибирати статичний колір, дихання, будь-який під себе. А якщо не хочеться з цим всім гратися, просто можна вже обирати забиті режими на пульті. Дивимось по сумарній інформації. Ryzen сім сім тисяч сімсот, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті частотою шість тисяч мегагерц. Пам'ять у нас, зрозуміло, D D R п'ять, материнська плата Asus TUF Gaming B шістсот п'ятдесят плюс Wi-Fi і відеокарта R T X п'ятдесят сімдесят на дванадцять гігабайт. Робимо тестування, навантажимо процесор і пам'ять сто відсотків, а потім зробимо окремий тест на відеокарту. На систему рідинного охолодження є виведений екран. Тут ми зафіксували температуру, він буде показувати її в реальному часі. За це відповідає ось ця програма Jonsbo P C Monitor. За бажанням можна повністю вимкнути, якщо вам це не потрібно, або можна, в принципі, вибрати, що вона в нас може показувати. Може, до речі, показувати температуру оперативної пам'яті. Ну, це вже, в принципі, таке. В основному зазвичай виводиться саме температура процесора. Зараз, як ми бачимо, середня температура ядер процесора шістдесят шість шістдесят сім градусів, температура самої кришки йде менша. В цьому плані все працює гарно. Графік навантаження в максимум. До речі, всі вентилятори, що три корпусних вентилятора, що система рідинного охолодження, підключені виключно до материнської плати. І можна під себе налаштовувати ці всі вентилятори. Ми вже, в принципі, зробили режим налаштування на нижні вентилятори та на задні. Вони підключені всі в один хаб, а він до одного роз'єма. А, і окремо підключені також у нас, зрозуміло, в C P U фан система рідинного охолодження. За бажанням можна налаштовувати все під себе. Ну, ми, в принципі, зробили середній режим швидкості. Зараз можна побачити, на яких обертах у нас працюють корпусні вентилятори та процесори. Наприклад, процесорна система, три вентилятора на рідинному охолодженні, зараз працюють у нас на тисячу триста обертів. І корпусні вентилятори при навантаженні на тисячу сто п'ятдесят. Ну і помпа, зрозуміло, дві, практично дві з половиною тисячі обертів. Ну, помпа це вона, вона відповідає за качання води, вона має працювати в максимальних навантаженнях на максимум для якісного відводу тепла. Так, процесор у нас не гріється, все чудово, робота стабільна. Ну і зробимо тест на відеокарту. Дані версії карт також не гарячі, в них нормальне охолодження, мідні трубки, радіатор, все як потрібно. Робимо навантаження.
Також є в даному процесорі встроєне відео, але в принципі навряд чи воно вам колись знадобиться. Зараз ми бачимо відмітку температури процес відеокарти шістдесят градусів, мінімальна її температура, коли вона знаходиться у простої коло тридцяти трьох градусів. Вентилятори тут були пасивні, вони запускаються при шістдесяти градусах. Зараз поки що оберти середні сорок два відсотки. По зростанню температури вони будуть автоматично добиратися. Ми, в принципі, бачимо, дана версія карти не гаряча, прогрівається вона не швидко і графік потрошки вирівнюється. Після запуску вентиляторів одразу видно, як він почав більш іти порівніше. Ну і оберти вже вийшли більш на середні в п'ятдесят відсотків. На тесті у нас R T X п'ятдесят сімдесят, Full H D preset, FurMark. Ну і також зараз в окремому відео ще перевіримо у грі, і потім знімемо відео, як встановити відеокарту у корпус. Там, в принципі, все просто: вставити, прикрутити та підключити конектор додаткового живлення шістнадцять пін. В принципі, що температура відеокарти, що температура процесора у максимальних навантаженнях схожа. Ну, нічого не гріється. Ну і ще перевіримо у грі. Продовжуємо відеоогляд. Додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює гарно. У даної конфігурації є чудовий запас по продуктивності на всі сучасні ігри. Все працює чудово. Також в майбутньому є гарні перспективи оновлення. На материнській платі оновило BIOS на самий новий, буде тримати всі процесори, які є зараз із найновіших на даний сокет. Готуємо до відправлення.